Вони не мають права на допомогу: або працювати, або на фронт. Ця фраза не з офіційного листа, не з трибуни Бундестагу. Це цитата з інтерв'ю німецького депутата з правлячої коаліції. Здається, хтось натиснув на червону кнопку. У центрі уваги українські чоловіки у Німеччині, біженці, яким, як виявилося, вже не дуже раді. Сьогодні ми розберемо, що насправді стоїть за цією заявою, чи мають право забрати виплати, і головне, чому важливо знати, як працює політика, а не просто кричати в коментарях. З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку мені за своєчасність і, відповідно, потрібно підписуватись, бо це гарно впливає на алгоритми каналу, і так канал розуміє, що це відео корисне. І підписуйтесь на телеграм-канал, там все ще раніше виявляється, і там ця тема вже зібрала купу коментарів. Тому я й вирішив записати цю тему сьогодні. А я буду вже починати. Штефан Майєр, експерт від CSU, заявив у інтерв'ю Більд, що українці призовного віку не мають права на соціальну допомогу. Він вважає, що ці чоловіки мають або працювати в Німеччині, або служити в ЗСУ. За його оцінкою, майже 151 тисяча осіб з понад 300 тисяч прибулих чоловіків отримають Bürgergeld. Це понад 1,3 мільярди євро на рік із німецького бюджету. Більд, давайте так, це таблоїд, а не урядова трибуна. Але це впливове джерело, яке формує емоції. І якщо такі меседжі з'являються там, хтось намагається розігріти цю тему. Посольство України в Німеччині одразу відповіло. Українські чоловіки перебувають тут легально, більшість зареєстровані у військкоматах та мають документи. Тобто у відповідь на ось цей політичний популізм українське МЗС дає чітке нагадування, що біженець – це не злочинець і отримання виплат – це не ухилення. Така реакція з боку МЗС дуже важлива, Україна не мовчить і не зливає своїх, але й не забезпечує. Проблема тонка, насправді, і складна. Хоча ідея насправді взагалі не нова і не оригінальна. У вересні 2024 року наш міністр закордонних справ України Дмитро Сибіга публічно підтримав заклик припинити соцдопомогу українцям призовного віку за кордоном. Під час конференції ЄС у Києві він погодився з польським міністром Сікорським, який заявив: Укривання від призову не причина для фінансування підтримки. Сибіга тоді сказав прямо: обов'язок захищати батьківщину стосується всіх, незалежно від того, де вони живуть. Ба більше, він закликав країни ЄС розробити програми повернення мобілізаційного контингенту до України. Тому офіційний сигнал від Києва вже звучав, що соціальна підтримка для чоловіків за кордоном вважається необґрунтованою, якщо вони ухиляються від служби. А отже, Німеччина тепер має не лише моральне право, а й політичне прикриття для цих обмежень. Заява Штефана Майера прозвучала в інтерв'ю для таблоїда, а не з трибуни Бундестагу. І це принципово. Інтерв'ю – це приватна думка, хоча й політика. А закон ухвалює не таблоїд Більд, а парламент. В уряді Німеччини вже публічно зазначили, ніякої подібної диференціації не планується, і подібне рішення трактувалося б тільки так, як дискримінація. Тож ми розуміємо, що тема біженців – це зручна для підйому рейтингу. Це політичний маневр, не державна стратегія. І саме тут починається політична культура. Політик у Німеччині може висловлювати будь-яку думку, бо це демократія. Але між фразою в медіа та реальною політикою є величезна прірва. І головне тут для нас не вестися на всі ці заголовки, а розуміти, як працює вся ця система. Ми не маємо жити в стані паніки, ми маємо жити в стані обізнаності. І коли наступного разу хтось скаже «все, завтра депортація», ми маємо спокійно запитати, а де це написано, який статус цієї заяви і де джерело. Отже, Штефан Майєр – це не просто політик, а представник CSU, яка входить в союз ЦДУ-ЦСУ, яка входить в правлячу коаліцію і має там більшість. Але, як ви знаєте, незабаром місцеві вибори. І консервативна партія з Баварії, яка активно готується до виборчого сезону. Ось що ми бачимо. У Німеччині ні для кого не секрет, що зараз серйозно зростає популярність правих партій, зокрема AfD. І тема українських біженців, особливо чоловіків, це ідеальна мішень для виборчої риторики. Вони отримують гроші, вони не працюють і мають воювати, а не сидіти в Європі. Це називається використовувати образ ворога в політичній боротьбі. І тут усе все просто. Показати виборцям несправедливість, стати захисником німецького платника податків і, звісно, отримати бали на страхах та емоціях.
Отже, кому це все адресовано? Українським чоловікам? Я думаю, ні. Тому що не всі тут знаходяться, по-перше, 3 роки. По-друге, серед цих чоловіків є також купа інвалідів, купа людей, непридатних до військової служби, і людей, котрі, ну, банально тільки приїхали. Тому, якщо копнути, там кількість ось цих зловживаторів, ну, набагато менше. Але і правди нікуди діть, такі чоловіки є, і це негативний фактор, з яким ми живемо тут. Ось так. Тому це потрібно розуміти, що частка правди в цьому є, але вона гіперболізована. Тож, як я ще раз кажу, що це повідомлення адресовано не українським чоловікам насправді. Це повідомлення для виборця, який вагається між CSU і AfD. І Штефан Майєр це чудово розуміє. Його цитата – це не державна позиція і не закон. Це політичний флаєр, кинутий у натовп, де страхи і фрустрація шукають простого ворога. Це не ультиматум для українців, це інструмент боротьби за електорат. І саме тому важливо не панікувати, а бачити ширше. Хто сказав, де сказав, навіщо сказав. Бо тільки так ми з вами станемо не мішенню, а повноцінними учасниками політичного простору навіть у поки що чужій країні. І випереджаючи всі оті тонні в коментарях на мою адресу какашок, бо тема дійсно гаряча. По-перше, я виїхав до початку війни, незадовго, але до початку війни. По-друге, я тут працюю, сьогодні відпрацював повний робочий день. По-третє, в мене тут є також Selbstständig, тобто фірма, в мене ще власні клієнти є, і ще є YouTube. Відповідно, до мене вам не прокопатись. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо вам було це корисно, і підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх останніх новин та, можливо, деяких актуальних подій. Також підписуйтесь на телеграм-канал, як ви вже зрозуміли, там все швидко, актуально і частіше, ніж тут. Тож, побачимось!